Кожен до свого міста. Пішов також і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо він був з дому і роду Давидового. Записалися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. Коли ж вони були там, надійшов час родити їй. І народила сина свого первістка, і сповила його, і поклала його в ясла, бо не було їм місця в гостиниці. У тій стороні були на полі пастухи, які стерегли нічної пори отару свою. Аж ось ангел Господній став між них, і слава Господня осяяла їх. Злякалися вони страхом великим, і сказав їм ангел: Не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, яка буде всім людям. Бо нині у місті Давидовому народиться для вас Спаситель, який є Христос, Господь. І ось вам знамення. Ви знайдете сповинуте немовля, яке й лежатиме в яслах. І раптом з'явилося біля ангела численне воїнство небесне, яке славило Бога і викликувало: Слава у вишніх Богу і на землі мир, в людях благословіння. І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: Підемо до Вифлеєма і подивимося, що там сталося, бо що сповістив нам Господь. І поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа, і немовля, яке лежало в яслах. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщено їм про немовля це. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі слова ці, складаючи в своїм серці. Пастухи ж повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули й бачили, як було сказано їм. Богу подяка.
Пастирі людям, пастирі людям все розповідали. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, пастирі грають, чудо, чудо сповіщають.
Щось приспів, приспів зовсім не йде.
І ми дитяті, і ми дитяті, Богу поклоняймо. Славу вишні, славу вишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, три царі вітають, поклін складають, пастирі грають,
Чудо, чудо повідають.
Христос родився,
Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін.
Царі вітають, поклон отдають, пастирі грають, чудо, чудо повидають.